Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні буде такий цікавий майстер-клас, як я укріпляю горловину. Я зараз вам покажу на вішачку, як виглядає ця кофтина. Ви зверніть увагу, що кофтина буде висіти на вішачку і не буде, горловина не буде розтягуватися, хоч тут нема несправжньої кетлівки. Я несправжню кетлівку не робила, тому що на фотографії, з якої я в'яжу, там кетлівки нема зовсім. Там просто йде напівпатентна резинка, резинка-перлинка, як я називаю, і зразу йде звичайна резинка на горловину, а кетлівки нема. Ну і я, так як я в'яжу по фотографії, щоб було так само, тож я вирішила так само і зробити. І я тут трошки видно, ну так чуть-чуть відрізняється там, де поворотніми рядами я робила, чуть-чуть воно так, ті петельки трохи кривіші, але я думаю, що В Т О то трошки виправить, подивимося. І я хочу показати, як я укріпляю горловину, щоб не роз'їхалося полотно, коли моя сестричка одягне кофточку, щоб і рукави ще будуть, полотно важке, і щоб не розтягувалася горловина, не роз'їжджалася. І подивимося на вішачку, і я буду покажу, як я це роблю. Ось так виглядає кофточка. Наші рукави не зв'язані. Я хотіла вам звернути увагу вашу на горловину. Вона висить на вішачку, полотно важке, бо то зв'язано напівпатентною резинкою, але горловина не розтягується, не обвисає. На вішачку висить і нічого не обвисає. Зараз я хочу візьму на стіл і покажу. Ось тут видно, де розпорки з боків. Ось так виглядають, спинка трішки довша. Я зараз на столі все покажу і розкажу, що я звертаю увагу на горловину. Не знаю, чи тут буде добре видно. Вона в мене ось так, я укріпила горловину. Я її укріпила з виворотньої сторони. Якщо б я робила ту кофточку, в'язала для себе, я б її укріпила, ну, зробила зверху те укріплення, воно би була така дуже гарна декоративна смужка, воно теж на лицевій стороні гарно би виглядало. Я не знаю, чи тут видно, зараз попробую показати. Для цього я пров'язала резинку один на один, ось так, щоб показати, як я укріпляю полотно. Я тут пров'язала резинку, набрала тридцять три петлі. Щоб укріпити горловину, треба набрати таку саму кількість петель на інші спиці. Так як я починала в'язати на спицями два з половиною горловину, то я і додаткові петлі набирала теж спицями два з половиною. Тут я набрала для зразка, набрала тут на четвірці, тут на четвірці. Значить, я набрала таку саму теж тридцять три петлі, так як в мене тут пров'язана резинка. І зараз я покажу, як я укріпляю горловину. Я тут ниточку обрізала, бо я буду в'язати тою ниточкою, звідки я набрала петлі. Щоб мені тут петля не роз'їжджалася, я так зав'яжу легенько. Якщо ви в'яжете виріб, потім можна той гуц розв'язати і сховати ниточку де-інде. Значить, дивіться, першу петлю я пров'язую лицевою. Значить, я беру цю петлю і задню петлю з обох спиць. Бачите? І на цій петлі тут заводжу спицю і тут за верхню, за передню стінку петлі. І взаді беру за передню стінку петлі. І обидві петлі на обох спицях пров'язую дві разом лицевою за верхні стінки. Ось так. Ой, мені злетіло вже. Пров'язала і злетіло. Ще раз показую. Беру за вер... ну, тут вже в мене обернуті. Ладно, вже пров'яжу, хай буде. Е, дивіться, тепер у нас йде виворотня петля е, на полотні. Значить, ми пров'язуємо спочатку, беремо цю петлю за верхню стінку, ось так, і з передньої, ну так, і з передньої, з першої спиці, яка від нас, теж беру за верхню стінку. Ось так пров'язую дві разом лице виворотньою. Пров'язала, зняла петлі. Тепер у нас йде тут лицева петля, значить, беру тут за верхню стінку, а тут за нижню стінку. Ну, бо в мене петля тут розвернута правильно. І пров'язую дві разом лицевою петлею. Ось так. Пров'язала і обидві зняла. Знову у нас на полотні йде виворітня петля. Значить, ниточку переводжу перед роботою. Тут беру за верхню стінку виворотню петлю і тут беру за верхню стінку виворотню петлю.
Ось так. І пров'язую дві разом виворотньою. Тепер у нас йде на задній спиці лицева петля. Значить, я з передньої спиці, де набрані петлі, беру за передню стінку, а тут за задню стінку і пров'язую дві петлі разом лицьовою. І з обох спиць знімаю петлі, пров'язала лицевою. Тепер переводжу нитку перед роботою, беру ось так виворотню петлю на другій спиці беру за передню стінку і на цій спиці теж беру за передню стінку і обидві петлі разом пров'язую виворотньою, знімаю петлі з обох спиць. Знову взаді в нас є лицева петля. Надіюся, добре видно. Беру з передньої спиці, де набрані петлі, за верхню стінку, а де лицева петля, тут у нас петля обернена правильно, за задню стінку, і обидві петлі разом пров'язую лицевою, з обох спиць петлі скидаю. Знову переводжу спицю наперед. Тут беру за передню стінку, бо то виворотня петля, ну і тут беру за передню стінку, де набрані петлі, і теж пров'язую дві разом лицевою. Ось так. Знову тут в нас на задній спиці йде лицева петля, де набрані петлі, тут я беру за верхню стінку, а де, набра... а де лицева петля за задню стінку. І знову дві разом ось так пров'язую лицевою. Знову переводжу нитку перед роботою, беру ось так виворотню петлю і тут теж за передню стінку. І обидві разом пров'язую виворотньою і обидві петлі з обох спиць знімаю. Знову беру тут за передню стінку, і а взаді лицева петля, звичайно, за задню стінку, і пров'язую разом лицевою петлею. І обидві з обох спиць знімаю петлі пров'язані. Знову переводжу нитку перед роботою. Тут беру виворотню петлю, і тут я її беру як виворотню за передню стінку, і пров'язую обидві петлі виворотньою петлею, і обидві з обох спиць їх знімаю. Знову беру тут за верхню стінку, а тут в нас лицева петля за задню стінку, і пров'язую ось так лицевою петлею. Знову ниточку переводимо перед роботою.
Знім виворотню петлю беру за верхню стінку і набрані петлі, де є на передній спиці, теж за передню стінку. Ось так. Бачите, вони в мене обидві на спиці правій. І пров'язую виворотньою петлею. І обидві з обидвох спиць зняла петлі. Знову тут беру за передню стінку, а тут в нас є лицева петля за задню стінку. І пров'язую обидві петельки лицевою. І з обох спиць скидаю петлі. Знову виворотня. Беру цю петлю виворотню і з цього боку, з передньої спиці виворотня петля, і ось так пров'язую разом і скидаю з обох спиць. Знову тут у нас йде на задній спиці лицева. Тут беремо за передню стінку, бачите, ниточка за роботою, лицева петля ось так, і разом пров'язую лицевою, і з обох спиць скидаю. Бачите, що в нас виходить? Така декоративна смужечка. Вона, по-перше, якщо треба закріпити полотно, щоб резинка не розтягувалася, навіть якщо вона, щоб, якщо ви в'яжете річ, можна спокійно ось так е, укріпити резинку, полотно, воно не потягнеться нікуди. Воно дуже-дуже міцно буде сидіти і не розтягуватися. Ще раз покажу. Зараз у нас йде виворотня петля. Значить, беру зі задньої спиці, беру виворотню петлю ось так, і бачите, внизу беру, беру і донизу зразу підхоплюю з передньої спиці петлю. І пров'язую разом виворотньою, ось так. І з обидвох спиць скидаю петлі. Тепер у нас йде лицева, на передній спиці, де набрані петлі, беру за верхню стінку, за передню стінку, а взаді лицеву за задню стінку. І теж пров'язую обидві петельки на обох спицях разом лицевою. Знову скинула легенько зі, зі спиць петлі пров'язані. Знову нитка перед роботою перевела, підхоплюю там ось так попід спицю, там ту петлю я тримаю на спиці і підхоплюю разом ще на передній спиці і разом ось так пров'язую виворотньою. Знову в нас лицева, ось так, разом лицевою.
І закінчую рядочок, тут остання виворотня петля, беру з задньої спиці лицю виворотню, з передньої спиці і разом виворотньою пров'язала. І останні дві петлі пров'язую теж виворотньою. Я собі зніму на одну спицю, ось так зніму з задньої спиці петлю, переставлю на передню спицю і пров'яжу дві разом виворотньою останню петлю. Ось так. Все. Ось такий майстер-клас вийшов, як укріпити горловину. Користуйтеся, кому потрібно, вам просто ніколи можна як декоративну смужку кудись додавати, можна укріпляти горловину, можна з лицевої сторони, можна з виворотньої сторони. Воно дуже-дуже гарно, акуратно виглядає. Горловина з виворотньої сторони, нема ніяких тут. Ось, як воно гарно виглядає. І вона вам нікуди не роз'їдеться, яка би тяжка кофта не була. Закривала петлі я тут таким еластичним способом, щоб голову можна було пропхати і щоб не розтягувалася резинка, а навіть як розтягне, щоб назад, вона гарно сходиться назад. Таке еластичне закриття в мене є в майстер-класі на мітинки, де я в'яжу мітинки, я там таким самим способом закриваю горловину. Мені подобається той спосіб, тим, що він такий і красивий, і такий трішки об'ємний, гарно дуже виглядає горловина, так красиво. Ну, мені подобається цей спосіб, я ним завжди закриваю. Просто я не голкою, мені не подобається, бо там так як виходить, так, ну, мені як прикраса йде те закриття. Користуйтеся, кому сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, всім гарно пов'язати, гарного дня чи вечора. Будьте всі щасливі, здорові, в'яжіть на здоров'ячко, всім миру, щастя і добра. Па-па!